Тепер по команді масштабування. Дивись, от є команда, з якою я починаю, і є команда масштабування. Може бути таке, що вони між собою можуть сильно відрізнятися. Тобто не факт, що та людина, яка в тебе була отут на цьому етапі, да, що вона зросте з тією швидкістю, яка необхідна, коли вже у нас починається етап масштабування. Тут я би що до чого себе готував? Що та команда, з якою ти починала, не факт, що це та команда, з якою ти побудуєш 20 чи 30 салонів. Це треба просто прийняти як факт. Якщо ти в прийнятті, тобі легше. Можливо, хтось із них дійсно буде розвиватись з бізнесом. Але може бути таке, що людина отак розвивається, а бізнес отак. І це називається gap першого співробітника. Да? Оцей gap, якщо ти його відчуваєш по людині, ну, дуже, дуже складно з ним щось зробити. А взагалі, якщо б мене запитали номер один skill у людини, по якому обирати людину наймати чи ні, це відкритість до розвитку. Якщо вона відкрита до розвитку, навіть якщо з нею щось з нею не так, відкритість до розвитку нам все поправить, да?